Мої вітання, це програма VinKids. І сьогодні ми подорожуємо із вихованцями садочку номер п'ятдесят дев'ять. Сьогодні ми говоритимемо про психологію, творчість та розвиток. І, як завжди, усе це з допомогою гри.
Щоранку вже сорок років дошкільний навчальний заклад зустрічає своїх вихованців. В цьому році сорок років було, як заснований п'ятдесят дев'ятий дошкільний заклад. Це заклад комбінованого типу. Тут функціонує дванадцять груп, дві групи для дітей раннього віку, десять дошкільного віку, але дві з них спецгрупи для дітей з вадами мови, логопедичні групи. Всі педагоги нашого закладу головне завдання вважають в своїй роботі – це збереження і зміцнення фізичного, психічного і духовного здоров'я дитини. Кожен з вихователів розуміє, що е, все-таки ми виховуємо майбутнє нашої держави, ми виховуємо майбутнє нашої нації, і на наші плечі лягає дуже велика відповідальність. І тому ми розуміємо, що нація наша повинна бути здоровою, розумною, перспективною.
Прокинутись вранці, одягнутись, вмитись, здається, звична справа. Та не все так просто. Від того, з якої ноги ви встанете, залежить ваш день і вашої дитини також.
В своїй роботі використовуємо гімнастику пробудження за методикою Єфіменка, яка дає можливість дітям поступово прокинутися та перетворитись в певний персонаж. В основі вправ лежить фізкультурна казка, яка дозволяє дітям тренувати не лише тіло, але й розвивати свій інтелект, а також формувати необхідні не тільки рухові, а й розумові здібності. Така гімнастика відрізняється від традиційної тим, що містить більше такі природні зміни вихідних положень тіла від лежачих до стоячих. Метою наших вправ є профілактика і корекція порушень постави, плоскостопості, оптимізація рухів у суглобах, корекція діяльності серцево-судинної і дихальної системи. І, звичайно, допомагає нам в цьому застосування різних килимків масажних. Новинкою є використання так званих ковриків-пазлів з використанням морської гальки різної жорсткості, м'якої трави та масажних шипів, які можна використовувати і в домашніх умовах.
В нашому садочку ми проводимо різні види заняття, занять, але саме це було сюжетне фізкультурне заняття. Воно дуже дітям цікаве, тому що воно побудоване на знайомому дітям сюжеті з використанням казкового персонажа Колобочка, добре відомих дітям. Взагалі такі сюжетні фізкультурні заняття, вони є нетрадиційними і вони сприяють розвитку цікавості дітей до фізичних вправ, адже це такі вправи фізичні, об'єднані одним сюжетом. Це може бути яка-небудь казочка або якась-небудь просто ігрова ситуація на певну тему, обов'язково казковий персонаж. Вони сприяють тому, що діти свідоміше запам'ятовують рух, вони з більшою охотою, задоволенням і чіткіше їх виконують, ніж на таких звичайних традиційних занять. Ну, крім того, вони в значній мірі сприяють тому, що в дітей розвивається творчість, бажання самовиразитись. Ну, виховується дружба між дітьми, адже вони діють разом.
Створити новорічну іграшку власними руками на сьогодні це вже не новина, але чи замислювались ви, наскільки це корисно? Навіть психологи у своїй практиці використовують творчість у занятті із дорослими, і з дітьми. Особливо це корисно у дитячому садочку.
Заняття з художньої праці є однією з основних форм навчання дошкільнят трудовим діям. Головне їхнє завдання полягає у розширенні знань дітей про навколишній світ і речі, створені людьми у процесі праці. Під час цих занять діти вчаться роз-, в дітей розвивається творча уява, фантазія, мислення, мовлення дітей, увага. Діти вчаться планувати і організовувати свою роботу, контролювати її, працювати самостійно, дотримуватись культури та естетики праці. Правильно організована художня праця у дитячому садочку і вдома є гарною підготовкою дітей до школи.
Зараз життя дуже насичене усілякими стресами, воно дуже має великий темп. І батьки через свою тотальну зайнятість, вони часом просто не бачать проблем, які дійсно є у їх дітей. І завдання психолога в садочку побачити, розпізнати ці проблеми. Робота психолога, ну, це саме така закрита від очей, від людей робота, тому що вона дуже інтимна. За результатами цих діагностик, своїх спостережень, бесід з дітьми і з вихователями я визначаю ці проблеми, запрошую батьків до себе. Буває, батьки до себе, до мене приходять з питаннями. От, і тоді ми розбираємо, а звідки ж взялась проблема, бо вона не, не виникає сама собою. Вона з'являється в родині зазвичай, тому що дитина дошкільного віку – це суцільне відображення того, що відбувається в сім'ї. І все, що батьки чим нагородять дитину, те вона має, і те вона показує, те вона проявляє. І дуже видно це в садочку, в дитячому колективі, тому що вдома дитина одна, в садочку вона інша, і тут вона розкривається часом.
Гру ми, дорослі, звикли вважати розвагою. Насправді для дітей це урок. Він може навчити, як спілкуватися з іншими дітьми, як проявити себе, як знайти друга.
Гра – це величезне світле вікно, через яке в духовний світ дитини виливається живлючий потік уявлень і понять про навколишній світ. Гра – це іскра, яка запалює вогник допитливості і допитливості. Діти полюбляють гратися в сюжетну гру, але найбільше люблять гратися чомусь моряки. І саме в цій грі діти відтворюють реальні дії дорослих, вони навчаються дисциплінованості, вчаться бути, вирішувати різні конфліктні ситуації, бути вихованими, чесними, чуйними і добрими.
Вам знайома ситуація, коли дитина задає десятки питань, і це лише щодо одного предмету чи явища. А все тому, що природа заклала у ній здібності до пізнання через дослідження. Тут у садочку цьому приділяють особливу увагу і навіть під час прогулянки.
Краще дитину не вчити, а показати приклад, як повинна вона наслідувати свій природний досвід. І ось перед вами ми показали пошукову дослідницьку діяльність, яка в дальнішому має величезне значення для майбутнього успішного навчання в школі. Адже під час досвіду при ознайомленні з об'єктами природи діти аналізують умови зовнішнього середовища і характерні властивості об'єктів природи, і на підставі цього аналізу самостійно вже можуть з'ясовувати, які процеси відбуваються з цими об'єктами у природі. При цьому вони розширюють і уточнюють знання про властивості об'єктів природи.
їх змінюваність, умови, за яких одні властивості переходять у інші. Як наслідок, у результаті проведення дослідів у дітей формуються наукові уявлення про явища, що відбуваються у природі. Крім цього, у них розвивається аналітико-синтетична діяльність, яка є основою навчальної діяльності. І ось перед дорослими завжди стоїть такі завдання, які повинні правильно організувати пошукову дослідницьку діяльність і допомогти дітям виконати досліди. Тому вони, <clears throat> по-перше, систематизують та поглиблюють знання дітей, вчать засвоювати нові способи пізнавальної діяльності, усвідомлювати причинно-наслідкові зв'язки, які недоступні для органів чуття дитини, та вчити узагальнювати власний досвід.
Дитячий садочок – це частинка дитячого життя. І сьогодні ми побачили, яке воно у садочку номер п'ятдесят дев'ять. Але це ще не кінець. За мить ми побачимось у нашій студії. Ми продовжуємо програму VinKids. Сьогодні у студії говоритимемо про логопедію. Допоможуть розібратися у цьому питанні вихованці п'ятдесят дев'ятого дитячого садочку. Вітаю в студії!
Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, з ким ви сьогодні до нас приїхали?
З Оксаною Олегівною.
А хто я?
Логопед.
Оксана Олегівна, розкажіть, будь ласка, наскільки сьогодні актуальне питання логопедії, як часто звертаються батьки і коли потрібно звертатись, на що батькам потрібно звернути увагу, якщо виникла в дитини вже проблема?
На що потрібно батькам звертати увагу? З самого маленького, коли дитина погано смокче, мамі треба занепокоїтись цим фактом, коли в дитини порушена координація рухів. Якщо дитина невчасно почала гуліти, невчасний лепіт, це теж є приводом для тривоги. До року дитина має вже вміти показати на предмет і хоча б складом його назвати. Якщо цього не відбувається, це теж є дзвіночком таким тривожним. Ну і дивитися, в два роки в дитини має бути вже фраза сформована, хоча б з двох слів дієслово і іменник. Якщо цього немає, це теж є приводом занепокоїтись і порівнювати треба мовлення власної дитини з мовленням дітей-однолітків. Якщо щось відрізняється, то треба йти до логопеда, звертатись і просити допомоги.
Ну і зараз, власне, ви нам продемонструєте, які заняття можна виконувати з дітками, аби покращити їхню мову.
Так, так, ми дуже сподіваємося, що будемо вам корисні.
Дітки, до нас сьогодні прибігло маленьке білченятко. Ну дуже хоче з нами погратися. Бігло до лісу та рішило, вирішило завітати до нас. Візьмемо з собою в гру білченятко. Білченятко, ти радієш того, що ти до нас прийшло? Добре. Подивіться, будь ласка, нам щось приготувала зимонька. Якийсь такий сюрприз. Давайте перевіримо, що ж це там таке під сніжинками лежить. Ми зараз спробуємо їх роздути і подивитися, що ж там таке є. Давайте наберемо правильне повітрячко, наші кульки, так? Пузики надули, присіли і дуємо. Слабенько, ну давайте ще раз. Довелось допомогти важкі сніжинки, напевно, мокрий сніжок. Подивіться, зимонька нам нагадує, що нам треба зробити з вами зарядочку для ротика, для того, щоб ротик гарно вимовляв все, що нам потрібно, так? Зробимо зарядочку? Да. Зробимо. Сідайте, будь ласка. Зимонька нам нагадала, що ми маємо зробити зарядочку для ротика, щоб він гарно все в нас вимовляв, так? Приготувалися, дивимось на мене і на люстерка. Язичок прокинувся вранці з дуже хорошим настроєм. Так, подивився на годинник і побачив, що час їхати до бабусі. Вийшов за браму, подивився ліворуч, праворуч, угору на сонечко. Чи немає ожеледиці? Сів на свого коника і поскакав до бабусі. Дивимось, дивимось на себе в люстерка, дітки, чи вірно ми все виконуємо. А дорогою вирішив завітати до зоопарку, бо дуже хотів подивитися на слона. А потім доїхав до бабусі. Бабуся зраділа, коли побачила онучка, і поцьомила його в щічку. А потім побачила маленьку дірочку на кожушкові і стала її зашивати голочкою. А поки бабуся зашивала дірочку, язичок пригостився смачненькими млинчиками. Та-та-та-та-та-та-та. А млинчики були ще й з вишневим варенням. Нижню, щоб нічого не лишалося на губці. Угу. А потім запив тепленьким молочком із червоної чашечки. Угу. Чашечку глибоченько, щоб молочко не виливалося. Молодці. Подякував бабусі, поцьомав її знову. М-м-м. Сів на коника і поїхав додому.
Молодці, ви дуже гарно зробили зарядочку для нашого ротика, і тепер ми можемо багато і гарно розмовляти. Так, дітки? Так. Дітки, хто нам нагадав про те, що треба зробити зарядку для ротика?
Зимонька.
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 А ви її любите?
Да. Да.
А за що, Антоша?
Можна грати в сніжки.
Згодна, Дашуня?
Можна ліпити сніговика.
Так.
Можна кататися на ковзанах.
Так. А білченятко за що любить зиму?
Можна інтересно подивитися на сніжинки.
Так, на гарні сніжинки, да, поспостерігати за ними. Так, а Олешка за що любить зиму?
Я вже не люблю.
А ти не любиш зиму, а за що ти не любиш?
Бо, бо холодно.
Бо холодно, бачите, і таке може бути. Точно як наші чоловічки. Бо кожен із них по-різному відноситься до зими, правда? Хтось, може, радіє із них, що прийшла зимонька, бо любить кататися на санках та ліпити сніговичка. Хтось сердиться, бо хоче швидше літо, щоб було. Хтось засумував за осінню, можливо, да, коли листочки можна збирати червоні і жовтенькі. Зараз кожен із вас обере чоловічка і скаже речення «Настала зима», а ми спробуємо відгадати, який чоловічок, сумний чи веселий, чи може сердитий. Спробуємо?
Да. Да.
Спробуємо. Давай, Назарчик, починай перший.
Зима прийшла.
Який чоловічок, а ви, як ви думаєте? Спокійний, да? Він всім задоволений. Так.
Прийшла зима.
А це який чоловічок?
Веселий.
Веселий. А Олешка?
Я, я не подумав.
Ще не придумав. Добре, давай тоді Антоша в нас. А Олешка поки що подумає, Антоша скаже. Ой, як.
Стала зима.
Ану гарненько скаже. Настала?
Зима.
Який же ж це чоловічок у Антоші?
Спокійний.
Спокійний, Антош, ми правильно відгадали? Антош,
Да.
правильно відгадали чоловічка?
Да.
Він тебе здивувався трошки. Давай здивуємось. Настала зима. Спробуй так. Настала зима. Можливо, він їздив до теплих країн, да? Приїхав сюди, а тут же сніг лежить. І він здивувався. Добре, Антоша, Дашуня спробує.
Настала зима.
Який чоловічок у Даші?
Спокійний.
Спокійний, Даш? Спокійний. Ну, добре.
Я вже подумав.
Олешка придумав? Ну, давай. Давай. Ну, давай, давай.
Настала зима.
Ну, мені здається, що спокійний, да, Олешка?
На спокійний, на спокійний.
Да. Да? Ну, добре. Всі, виявляється, люблять зимоньку.
Це плакав взагалі.
Добре, молодці. А ми лю- любимо з вами зимоньку все ж таки?
Да.
Да, бо скоро Новий рік, а подарунки, напевно, всі люблять.
Ні.
А хто нам їх приносить?
Дід Мороз.
Дід Мороз, який буває тільки взимку. То зима – це дуже-дуже навіть непогано. Давайте для зимоньки розповімо віршика. Стали.
Зимонько, голубонько, наша білобудочко, не верти хвостом, а труси тихесенько, рівненько, гладесенько, срібненьким сніжком. Ми повибігаємо, снігу накачаємо купу за садком. Бабу зеленою, уночі страшенною зліпимо гуртом. Молодці! Дітки, а мені цікаво було дізнатися, як там зимують наші друзі, лісові тваринки. А вам цікаво було б дізнатися?
Так.
Цікаво. Пам'ятаєте, ми були в них в гостях?
Да.
Да? Он давайте покажемо, в кого ж ми були в гостях. Я вам загадую загадку, а ви ручками показуєте відгадку, тваринку. Добре? Слухайте уважно. Буває сіренький, буває біленький, має хвостик коротенький, гарно вміє він стрибати і від хижаків втікати.
Зайчик.
Так, зайчик, зайчик.
Зайчик.
Молодці. Далі. Вайлуватий, клишоногий спати ліг у барліг. Так, хто ж це в нас такий?
Ведмідь.
Ведмідь. Молодці, гарно всі показали ведмедика. І ще одна тваринка. Котиться клубок, повний голочок.
Ёжик.
Так, показали їжачка ручками. Молодці, молодці. Так. Але якщо ми хочемо завітати до тваринок, то ми ж не поїздимо з порожніми руками. Да? Треба якихось гостинців завести до Нового року. Давайте з вами вирішимо, що ж ми кому повеземо на гостинці. Підходьте, будь ласка, сюди. Так. Давайте, дітки, визначимо, що ми завеземо нашим друзям лісовим на гостинці. Що ми можемо завести ведмедикові?
Бочку меду.
Так, бочку меду показали всі молодці.
Бочку ведмедю.
Один тільки пальчик підіймаємо, тільки один. А зайчикові що можемо завести?
Морквочку.
Морквочку, мізинчика всі підняли, молодці. Так. А що ми можемо завести білочці, мамі білченятка нашого? А ну, подивилися.
Грибочок.
Грибочок. Добре, молодці. Все, з цим ми визначилися. Так, а от я ще хочу визначити, що ж ми їжачкові завеземо. А їжачок в нас відомий ласун. І ми йому завеземо
Грибочок.
грибочок, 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 грибочок. А ще й на додаток сливку, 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 сливку. Молодці. А от що ми точно не будемо брати, ви зараз мені скажете. Послухайте уважно, що ми з собою не візьмемо. Грибок, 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 грабок, грибок, грабок.
Грабок.
Ще слухайте. Медок, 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 льодок, медок, медок, льодок.
Льодок. Медок.
Все, визначилися. А тепер йдемо до комори, де все це в нас зберігається.
Ми погралися, повеселилися, а тепер звіряткам залишимо наші гарні малюночки на згадку. Виберіть, хто що схоче намалювати, і починайте.
Я сонечко. Я сонечко.
Будь ласка, будь ласка.
Домик.
Хорошо, Антоша, будь ласка. Стараємось, стараємось гарненько. Добре натискаємо пальчиками, щоб було гарно видно наш малюночок. Так. Добре, ну давайте ж дізнаємо, що ж ви намалювали. Дашенька, що ти подаруєш звірятам?
Сонечко.
Сонечко, Антоша.
Чоловік.
Чоловічка намалював Антоша. Так, а білченятко що намалювало?
Сонечко і квіточка, і крапелька.
Молодець, ти дуже швидко вчишся. А Олешка що намалював?
Сонечко.
Дуже гарне сонечко. А у Назарчика цілий пейзаж, да?
А я намалював хатку, собачу будку, річку, водоспад та річку.
Що там в тебе? Молодці, молодці. Я думаю, звірята будуть задоволені. Дітки, подивіться, лісові тваринки, напевно, грали в сніжки. Бачите, скільки ми качали багато? Пограємо в сніжки?
Да.
Пограємо. Ми маємо ручки трошки розім'яти, розігріти. От зараз ми це і зробимо. Все, ручки розігріли, а тепер можемо погратися. Так, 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 так. А я хотіла ту сніжку, я хотіла, хотіла.
Це була програма VinKids і діти з п'ятдесят дев'ятого садочку. До нових зустрічей!